Вітаю вас, дорогі брати і сестри! двадцять шостого лютого у неділю Свята Церква звершує спомин вигнання Адама із раю, а також ця неділя називається неділею прощеною, і ця неділя нас готує і завершує готувати до подвигу Великого посту. В цей день ми згадуємо про ту подію, яка описана у книзі «Буття» у Біблії, і говориться про те, що Бог створив людину за образом Божим. Людина жила в раю та отримала від Бога заповідь не вкушати від плодів дерева пізнання добра і зла. Для чого це було дано людині? Тому що зло вже існувало у світі, і людина мала сама робити вибір між добром і злом. І щоб вона привчилася вибирати добро, Бог дає заповідь, щоб вона, виконуючи її, привчалася вибирати добро. Але диявол, побачивши блаженство людей у раю, він заздрив їм та захотів спокусити їх на гріх. І тому він запропонував людям, щоб вони також досягли безсмертя, обоження, що і Бог пропонував людям, але Бог пропонував через виконання волі Господньої цього досягти, а диявол пропонував цього досягти, порушивши волю Божу. І Єва перша послухалася диявола, вирішила таким легким шляхом досягти тої мети, якої вони очікували – безсмертя та обоження. Але вона згрішила, та гріх увійшов в її єство, і, крім того, наслідки торкнулися не лише перших людей, але також і всього роду людського. За Євою згрішив і Адам, і після того люди, ми бачимо в цій історії, втратили той ясний розум, який мали. Тоді до гріхопадіння люди могли і бачити суть самих речей, розуміти суть речей, називати навіть е, різні предмети, тварин іменами. А тепер люди забули про те, що від Бога нікуди не сховаєшся. Вони захотіли сховатися, їм стало соромно, і вони боялися Бога, хоча раніше вони раділи від зустрічі із Творцем. І крім того, не тільки Адама та Єви, але й всього роду людського е, торкнулися такі речі, як смерть та тлінність. І кожен із нас, крім того, тепер стає також між вибором, між добром і злом. І щоб нас привчити до добра, Свята Церква дає нам заповідь Великого посту, який нас готує до Пасхи, до світлого Христового Воскресіння, нагадуючи про те, що сам Син Божий, який став людиною, Христос, пройшов шлях послуху Отцю Небесному і досягнув Воскресіння, щоби нам дарувати Воскресіння та життя вічне. Тому, виконуючи волю Божу, в тому числі звершуючи подвиг Великого посту, ми прямуємо і до свого власного Воскресіння, до життя вічного. І тому маємо проводити піст, так як вчить Свята Церква.
А церква нас вчить проводити піст наступним чином. Найпершою мовою подвигу посту має бути прощення гріхів нашим ближнім. Христос у Євангельській, у євангельському читанні до нас звертається і каже, що якщо ви прощаєте своїм ближнім, своїм винуватцям, то Отець ваш простить вам гріхи ваші. Якщо ж ви не прощаєте своїм ближнім їхні провини, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріхи ваші. От є легка умова, щоб отримати прощення гріхів. Не треба великих подвигів, йти десь у пустелі, в печери, як це робили подвижники, але треба просто простити своєму ближньому, простити його гріхи. Але, на жаль, дуже часто ми цю просту заповідь порушуємо, пам'ятаємо зло, гніваємося на свого ближнього. І святі отці нам пояснюють, що треба робити, щоб простіше нам було простити ближньому. Треба частіше собі нагадувати про свої власні гріхи, помічати їх, а дуже часто ми порушуємо волю Божу, яка дана нам у Святому Євангелії. Дуже часто ми ображаємося і засуджуємо, і поводимося неуважно в храмі Божому і вдома на молитві, під час читання Євангелія, і багато інших гріхів ми звершуємо у своєму житті. І всі ці гріхи нам прощає Бог, тому і нам належить простити нашому ближньому, щоб отримати прощення своїх великих гріхів у Бога. А крім того, Спаситель нам перед початком Великого посту дає настанову у Євангелії, щоб ми постилися не як лицеміри. Лицеміри постилися, але також робили вид тих людей, що постяться. Вони були сумними, помрачали своє обличчя і робили вигляд, що вони постяться. Вони постилися насправді, але при тому не мали нагороду від Отця Небесного, тому що робили це заради слави людської. А Господь нам заповідує, коли ми постимося, то необхідно це робити таємно, щоб це робити задля Отця Небесного, який бачить тайно та нагороджує явно. І тому Господь заповідує нам мити своє обличчя під час посту та нам помазати своє, свою главу єлеєм. Це означає, що треба бути радісними і не робити сумні обличчя під час посту, а навпаки радіти і таємно звершувати свій піст і своє покаяння не перед людьми, а перед Отцем Небесним. І саме так, проводячи піст, ми можемо догодити Богові і досягнути спасіння. Лицеміри постилися, але втрачали нагороду від посту, тому що постилися на показ. А Христос нам заповідує поститися, але при тому дає нам заповідь ту, щоб ми не втратили свою нагороду від посту, щоб ми це робили задля Отця Небесного, задля самої чесноти посту. Тому будемо, дорогі браті і сестри, вступаючи у Великий піст, простимо своїм ближнім, а також будемо проводити піст для того, щоб догодити Богові, виконати Його заповідь та досягнути вічного блаженного життя. Божого вам благословіння!